Зробіть, будь ласка, воєнний прогноз, якщо можете, про перспективи звільнення Херсону та Мелітополю, тому що ну, там постійно доходить до нас інформація, що вже ВСУ майже там десь на підступах до Херсону стоїть.
Ну, дивіться, там постійно проходять бойові дії, там постійно планують якісь операції, постійно, кожен день. Десь село захоплюють, десь село там відпускають, тобто щупають, ну, то есть є таке поняття там розвідка боєм, розвідують їхні цілі, ну, там намагаються визначити або вивести на якісь позиції їхню артилерію для того, щоб ну, її там зловити.
Угу. Угу.
Дуже, ну, я дуже так відношусь для усіх прогнозів, до усіх дуже, ну, з великою осторожністю. Тому що, ну, не можу я коментувати, скільки часу потрібно. У мене є розуміння, допустим, що пробити оборону там Херсону у нашої сторони має бути дуже там велика кількість особового складу, бронетехніки та артилерії. Якщо воно є, тоді можна ставити якісь прогнози. Поки що дають частково, поки що там
Треба більше.
одного якогось виду більше, то того менше. Ну, я не можу сказати, там поставити прогнози, що це буде там і там 25-го, допустим, серпня.
Угу.
Але я вам скажу, при наявності тих сил і засобів, які потрібні буде Україні, це буде швидко, це не буде довго.
Угу. Отже, на сьогоднішній день там потрібно одне – зброя.
Так. Там є люди, вони замотивовані, вони нікуди не будуть відступати, вони хочуть звільнити свою землю і, ну, треба їм допомога.
Угу.